Подивіться, прийшла мені посилочка. О, посилочка для баби Олі від сім'ї Боровець. Зараз будемо відкривати, будемо дивитися, що це то за красота. Файна ложка. Як то колись такі дерев'яними ложками їли, о, це буде моя ложка. Цю ложку я буду їла. О, ще як користуватися, як робити з цими такі от, то як відкритки, видите, як з цим все робити, з ту миску зараз, де то є. О, та то така красота, яка то миска. Я вже йду щось пекти. Дивіться, яка то миска. Ви собі не думайте, то дерев'яна миска. Ви би собі не подумали, що якась така. Во. А в такій дерев'яній мисці дуже файно все чисто і дуже файно все виходить. Я тепер вже маю чим печи, вже охота є, що того. Колись були такі нецькі, я знаю, чи може хтось знає, то таке казали, що нецькі, або корито таке, або діжа, та таке того. А тепер дивіться, яке воно культурне, та тепер я всі хочу в таким пече. То я тепер буду часто все випікати. Просіяла муку, тепер тут зробила опару, беру ложку і будемо замішували на хліб. О, видите? Сіла хлібчик, посипала зверху мукою і буде хлібчик підкисати. А от дивіться, вже моє тісто підійшло, видите, як файно, як всі місці дуже файно, живо підкисає. І я згадую собі свої ще дитячі роки, як я ще вдома була, як були такі, таких не було місць, бо тепер дуже культурні, а колись що там було? От, видите, який в мене получився файний хліб. Ой, я зараз влучу, подивимося, який він. Ой-яй-яй-яй-яй-яй. Та ви подивіться, та то булка, булка, не хліб.